В Україні працюють над створенням Українського молодіжного фонду. Для чого він створюється та яку підтримку надаватиме молоді, про організаційні моменти і не тільки запитаємо у спікерки, яка з нами на прямому зв'язку. Це Марина Попатенко, заступниця міністра молоді та спорту України. Слава Україні!
Героям слава! Щиро вітаю всіх!
Дякую, дякую, пані Марино, що знайшли час, аби доєднатися до нас і розповісти нашим глядачам, особливо молоді, важливу інформацію. Отже, створення Українського молодіжного фонду. Розкажіть, для чого він створюється і, власне, на яку підтримку в подальшому, та й, можливо, зараз може розраховувати молоді країни?
Ну, власне, довгоочікувана і важлива подія в молодіжному середовищі. Над, над утворенням Українського молодіжного фонду ми працюємо вже давно. І, власне, розпочали цю роботу ще в двадцять першому році, але в двадцять другому році, звісно, переорієнтували свої зусилля на іншу роботу, яка була більш необхідна для допомоги людям. І близько кінця двадцять другого року повернулася до того, щоб продовжити роботу над постановою. Власне, урядом було ухвалена постанова про утворення Українського молодіжного фонду. Що це таке? Це бюджетна установа, яка, власне, має надавати гранти на підтримку актуальних для держави молодіжних проєктів. В такому глобальному сенсі це такий експерт і помічник держави в питаннях впровадження інноваційних підходів у реалізацію державної молодіжної політики. Простими словами, для молодої людини. Тобто робота фонду буде <clears throat> забезпечена таким чином, що держава виділяє ресурси та його утримання, і, власне, сам фонд напрацьований таким чином, що будь-які міжнародна інституція, всеукраїнська інституція, приватна ініціатива можуть інвестувати в фонд для того, щоб надавати гранти молодим людям на різноманітні ініціативи. Суб'єктами отримання грантової підтримки зможуть бути як юридичні особи, так і фізичні особи. Так передбачається робота фонду. І на сьогодні фонду визначено декілька пріоритетів, які по, по, по цим пріоритетам хотіли би запустити перші грантові програми, але, власне, як вони мають формуватися, самі грантові програми? Мають формуватися на потреби і запити молодих людей. Ну, наприклад, є зараз потреба підвищувати компетенції на ринку праці, да, або вивчати якісь нові там технології, інновації, то фонд, власне, може такий пріоритет взяти. Є напрям розвивати, наприклад, там здорове населення. Фонд має, може такий пріоритет взяти. Да? Є напрям підвищувати спроможність організації. Фонд може такий пріоритет взяти. А на сьогодні е, пріоритетів три – це залучення молоді до волонтерської діяльності для наближення перемоги і відновлення країни у у післявоєнний період. А, власне, другий, другий пріоритет – це підвищення рівня компетентності молоді шляхом неформальної освіти. Тобто а, тут якраз акцентовано буде увагу на ті організації, які дають можливість через неформальну освіту вчитися, набувати нові навички, нові компетенції і, власне, бути більш життєздатним, життєзарадним, життєстійким. І третій пріоритет – це підвищення рівня економічної самостійності молоді. А що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, що будуть підтримуватися ті, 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 ті проекти, які, власне, спрямовані на те, щоб потім відкрити власну справу і забезпечити робочими місцями хоча б яку відповідну кількість молодих людей. А, власне, спрямовувати хочемо зусилля для підтримки саме молоді, а в Україні молодь – це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І, власне, молодіжні дитячі громадські організації, які займаються безпосередньо з молоддю та дітьми.
Пані Марино, про організаційні такі моменти, направду, про створення Українського молодіжного фонду стало відомо ще раніше. Навіть наглядова рада обрана. До речі, її представниця сьогодні буде у студії, ми з нею поспілкуємося обов'язково. Щодо того, який зараз, на якому етапі процес створення, знаю, що обирається директор, коли вже почнуться певні дії, так? Можливо, презентація певних грантових коштів та вже якась комунікація із молоддю щодо певних проєктів?
Це великий процес, насправді. Після того, як утворена сама установа, то, власне, обрана наглядова рада. Наступний крок – це затвердження ще деяких нормативно-правових актів, які мають окреслити, скажімо, регулювання оплати праці працівників фонду. Потім має бути оголошено конкурс на директора, тобто буде обиратися керівник, далі керівник має набрати відповідну команду. І надалі в фонді мають з'явитися відповідні політики і процедури внутрішньої діяльності. Фонд має розробити, ну, звісно, за нашої підтримки в тому числі, розробити відповідні нормативні документи, як мають прийматися заявки, як, власне, має організуватися сам, організовуватися сам конкурс проєктів, напрацювати електронні процедури, тому що дуже важливо, щоб фонд працював за принципами відкритості, прозорості і гнучкості, і, власне, був зручний для молодої людини. Це найважливіше. Ну і, власне, вже, я сподіваюся, ближче до кінця року ми оголосимо перші грантові програми спільно з нашими партнерами. Для нас дуже важливо, що фонд, як велика інституція, нова в Україні, він зараз напрацьовується разом з нашими міжнародними партнерами, а тут достатньо такі великі пул організацій, це і ЮНІСЕФ, і програма розвитку ООН, і Фонд Східна Європа, і програма ю ес ей ді Джі East, і також великий наш другий партнер ІСАР Єднання.
велика організація, яка допомагає розвиватися громадянському суспільству в Україні, і, власне, інші міжнародні інституції. Для нас важливо, щоб через власну діяльність і власні проекти також підтримували діяльність фонду.
Поки з'ясовуються певні організаційні моменти, звісно ж, напрацьовується, як ви сказали, ось це от партнерство із міжнародними різними інституціями. Знаю, що держава також уже виділила певні кошти задля, скажімо так, старту цього проєкту, якщо можна так назвати, цього фонду, Українського молодіжного фонду.
Я би сказала, цього інструменту для того, щоб бути більш ефективним у роботі з молодими людьми. А, власне, чотири і сім мільйони гривень передбачено в державному бюджеті на двадцять третій рік для того, щоб забезпечити діяльність фонду.
Я вам дуже дякую, пані Марино. І от, користуючись нагодою, не можу вас відпустити просто так, буквально ще декілька хвилин вашої, вашого часу. А для наших глядачів, це ж, скажімо так, не тільки ось Український міжнародний фонд, перепрошую, Український молодіжний фонд створюється для того, аби Україна стала більш привабливою для тієї молоді, яка зараз виїхала за кордон, і аби вона мала куди повертатися, і, власне, той досвід, можливо, який вона отримала за кордоном, впроваджувати тут уже на місцях. Ну і, власне, дуже багато молодіжних програм діє в умовах повномасштабного вторгнення задля підтримки молоді. Які саме, нагадайте, будь ласка, коротенько.
Ну, в міністерстві продовжує працювати конкурси для підтримки громадських організацій. Власне, ми теж спрямували в цьому році ці конкурси на підтримку тих організацій, які працюють по розвитку е, ідентичності, ну, тобто підтримки, да, зв'язків з, з українцями, е, е, по розвитку навичок для молодих людей. Окремо працює велика програма психологічного здоров'я «Ти як» перша леді. Власне, наш компонент – це якраз там питання підтримки психологічної молоді. І ми інтегрували туди декілька таких кейсів, як співдія, співдія заради дітей і співдія психологи. Це також велика ініціатива, яка працює на базі молодіжних центрів і молодіжних організацій і надаються послуги молодим людям ще з перших днів війни. Це і послуги психолога, юридичні послуги, це послуги підтримки підприємців, це послуги працевлаштування кар'єрного розвитку, це відповідні гуманітарна допомога продовжується надаватися. Також окремо в Україні продовжуємо працювати разом з міжнародними партнерами над розвитком молодіжних центрів і просторів, які, власне, також допомагають інтегруватися молодим людям в нові громади і допомагають молодим людям набувати нові навички дуже швидко для того, щоб бути більш життєзарадним. Власне, окремо працюють ще україно-польські, україно-литовські обміни, такі можливості. Дуже потужно стартанула у нас в цьому році програма «Віднова». Це двадцять чотири молодіжних обміни і відновлення двадцять чотири об'єкти в двадцяти чотирьох громадах України.
Окремо працює національна волонтерська платформа, яка об'єднує понад дев'ятсот уже волонтерських ініціатив. А це теж великі проекти, які організовують самі молоді люди, і, власне, можна стати ініціатором, долучивши до цієї платформи і в свою, ну, скажімо, свою ініціативу розказати, знайти для себе команду і стати, долучитися до вже до діючих проєктів, які, власне, спрямовані на допомогу населенню, на допомогу армію, те, що потребується зараз. Також дуже багато проєктів реалізується зараз для того, щоб осмислити, подумати, яким чином і через які, через яку діяльність молоді люди можуть долучатися до відновлення країни. Власне, такі проекти, як «Країнотворець», наприклад, або ми робимо зустрічі з університетами в різних країнах разом з кримськотатарською молоддю. Ми робили такий проект. Зараз створюється велика платформа «Є-молодь», це така єдина точка входу для поінформованості молодих людей про можливості як в Україні, так і поза межами. А, ну, власне, це, напевно, не весь спектр, але намагалася дуже коротко окреслити все, що, все, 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 що напрацьовується для системної роботи.
Дякуємо, дякуємо, пані Марино. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що поінформували глядачів, зокрема, Першого Подільського, і не лише про а, програми, які діють, і, зокрема, про створення Українського молодіжного фонду. Спасибі вам за вашу роботу. Нагадую нашим глядачам, що мали можливість щойно поспілкуватися із пані Мариною Попатенко. Це заступниця міністра молоді та спорту України. Говорили про створення Українського молодіжного фонду.